Коломиянин збив шахед автоматом. Воїн сімдесят сьомого окремого батальйону з позивним «Легенда» зробив це вночі, використовуючи нічні приціли. Матеріал підготував та надіслав нам з фронту військовослужбовець з Коломиї Михайло Вовк.
Саме так, уночі, використовуючи лише автомати та нічні приціли, воїнам сімдесят сьомого окремого батальйону вдалося знищити шахед. Влучний постріл військового з позивним «Легенда» не дав ворожому безпілотнику долетіти до цілі, чим він врятував не одне життя та інфраструктуру нашої країни.
Зараз ми знаходимося на місці падіння шахіду сто тридцять шостого. Даний шахід був збитий у зоні відповідальності нашим підрозділом. За триста-чотириста метрів було здійснено попадання. Підстрілили ми його за п'ять-десять метрів, він приземлився, розколовся на дві частини. І тут остатки знайшли. Даний е, баражуючий боєприпас типу шахід в середньому рухається за швидкістю сто вісімдесят кілометрів в годину. Він летів приблизно на висоті сто п'ятдесят-сто метрів.
Військовий каже, що вже давно вивчав правила і тактику стрільби по безпілотниках, адже в них висока швидкість і потрібно швидко орієнтуватися.
Можливо, корпусів шість-п'ять перед ним, в залежності від відстані, дистанції і висоти польоту.
До слова, для легенди такі нічні полювання не є основною задачею на фронті, та він ніколи не пропускає можливості знищити ворожі безпілотники. Легенда не тільки влучний стрілець, але й має чималий хист до техніки та авіамоделювання зокрема, тому йому цікава будова даного типу Б П Л А та його характеристики.
Позаду мене знаходиться саме той шахід, який вдалося збити нашому підрозділу. Розміри вражають до двох з половиною метрів, довжину з бойовою частиною три з половиною метра. Може пролітати до тисячі кілометрів, висота польоту від шістдесяти до чотирьох тисяч метрів. Дуже радий, що нашому підрозділу вдалося збити даний тип Б П Л А, який міг забрати життя цивільного населення або завдати руйнування інфраструктурі. Надіюся, в майбутньому нам вдасться збити ще не один шахед і врятувати життя цивільних людей. Перемога буде за нами. Слава Україні!